Любі мої дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. Я і тато рано встали, вийшли з кошиком у ліс, грибочки позрізали гострим ножиком і у кошик поскладали. Дітки, і сьогодні на занятті з ліплення ми з вами теж виліпимо кошик і поскладаємо туди грибочки. Розглянемо кошик, якої він форми і з чого він складається. Кошик знизу завужений, зверху широкий, виліплений із різнокольорового пластиліну, розкатаних стовпчиків однакової товщини, але різної довжини, від коротких до найдовших. Для роботи потрібно взяти кольоровий пластилін на ваш вибір, діти, підкладну дощечку, стеку, вологі серветки і сухі серветки. Дітки, і перед роботою зробимо пальчикову гімнастику для рук, щоб нам легше було працювати. Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь кулак, долонь кулак. Ти також вмієш так. Долонь кулак, долонь кулак. Ти також вмієш так. Молодці малята, приступаємо до роботи. Візьмемо кілька шматочків пластиліну різних кольорів і різної величини, від більшого до найменшого. Беремо шматочок пластиліну, добре його розминаємо і, щоб він був пластичний, добре ліпився. І прямими рухами рук скочуємо стовпчики різної довжини. Можна розкочувати між долоньками, а можна розкочувати по дощечці. Довгий тоненький стовпчик. Далі беремо шматочок пластиліну іншого кольору і знову робимо його м'яким пластичним і формуємо знову стовпчик. Розкатали стовпчик, але він трішки коротший за перший, але однакової товщини. І так само ми проробляємо з усіма кольорами пластиліну і шматочками, які ви обрали.
Ось так я розкатала стовпчики однакової товщини, але різної довжини від найдовшої до найкоротшої. Тепер беру знову фіолетовий шматочок пластиліна, розкатаю стовпчик, але товстіший за попередній. Це буде ручка нашого кошика. Ось так. І ще нам треба зробити дно нашого кошика. Я його зроблю зеленого кольору, знов розминаю шматочок, скочую кульку, розплющую її, можна між долоньками. Ось такий блинчик у нас вийшов, плаский, кругленький. Надамо йому форму круглішої, покачаємо і зробимо вправу для пальчиків. Ось так. Тепер будемо формувати наш кошик. Беремо зелений стовпчик і обгортаємо наше дно. Далі голубе кільце, червоне, і наступне, і так до кінця всі стовпчики використовуємо, формуючи наш кошик для грибочків. Ось такий кошик, діти, виліпила я. А зараз я ще хочу виліпити грибочки і наповнити ними кошик. Для грибочків я взяла білий пластилін, коричневий і помаранчевий. Покажу вам, як грибочок зробити, але ви вже вмієте. Скатаємо маленький стовпчик. Ось такий. Зробимо для грибочка шапочку, кругленьку, розплющимо в диск і прикріпимо шапочку до ніжки і покладемо до кошика. І так ми виліпимо ще декілька грибочків.
А з помаранчевого зробимо лисички. Знову відірвали шматочок, скачаємо стовпчик, маленький стовпчик, і витягнемо краєчки, надамо форму грибочка лисички. Ось так. І покладемо до кошика. І ще один. Ось такий кошик з грибочками, діти, виліпила я. А який кошик з грибочками виліпили ви? Надсилайте мені фото, я буду чекати з задоволенням. А зараз я говорю вам до побачення, до нових зустрічей.